Всім привіт-привіт! На днях в сторіс я показала ось таку лінійку, яку придбала на Алішки, і мені відразу посипалося запитання, для чого і як нею користуватися. Е, насправді нею дуже зручно користуватися, коли вам потрібно ідеально, рівно під прямим кутом приклеїти папір чи конструкцію в альбомі або в листівці. Наприклад, от є у мене така конструкція, і мені потрібно приклеїти під прямим кутом. Цю конструкцію я <laughs> клеїла без лінійки, бо вона в мене, бо в мене її ще не було. Ось так під прямим кутом прикладаємо і дивимось. І якщо ви бачите, то ось у мене є зазор приблизно десь в один міліметр. Якби у мене була б лінійка, я би всю цю конструкцію підвинула, і у мене було б ідеально приклеєно під прямим кутом. І ось покажу на такому прикладі. Ось, наприклад, є у нас основа, і мені потрібно приклеїти ідеально рівненько листочок. Я можу на, на око приблизно там приклеїти, так, сяк, але інколи якось так виходить. І якщо я там прикладу, то буде видно, що скошено трохи. Але щоб такого не було, то саме за допомогою цієї лінієчки я ось так прикладаю, де мені потрібно. І потім прикладаю по цій стороні ось. І виходить, що ідеально буде приклеєно під прямим кутом. От саме для цього мені потрібна така лінійка.